Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні в нас буде відео трохи з сарая. Наводимо порядки для нових мешканців, які мешканці побачимо трошки пізніше. Ми прибрали майже половину е, качок, залишилось шістнадцять штук. Вирішили, що кілька будемо залишати на зиму. Голубого фаворита зараз вам покажу. Е, заріжемо ще кілька біленьких, а голубих залишимо на плем'я. Зараз покажу, як виглядають наші качечки. Ось, бачите? Білих залишилось ще буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, може, чорненьких кілька заріжемо, а тих залишимо на весну, на яйце. Інкубатори в нас є, тому будемо закладати, скоріше за все так. А там побачимо. Ну, а чоловік займається облаштуванням приміщення для нових мешканців. Ходімо, подивимось, що він там вже зробив. Та вже в сараї, якщо пам'ятаєте, це загон, де в нас сиди, сидів бройлер. Ось тут були е, насіс для курей, коли нема бройлера. А зараз ми всю площу по периметру будемо обшивати деревом. Заюнь, поздоровайся з усіма.
Привет, привет.
І ось так повністю по периметру обіш'ємо все деревом. Бо мешканці, яких ми хочемо завести, кажуть, що дуже деруться. Поки чоловік крутить, я трохи прибирала у парнику. Як ви вже здогадалися, що ми хочемо придбати? Якщо пам'ятаєте маленький шортс, там, де ми заготовку кукурудзу робили, ми там казали, що плануємо поросят. Хотіли купити маленьких, але так вийшло, поки зібралися, поки замовили, то маленьких поросят вже немає. Та ще й наш ветеринар сказав, що для того, щоб поросят тримати малих, треба, щоб сарай був теплий, а в нас сараї не опалюються. Хоча тут вроді не холодно, зимою мінуса не буває, але все одно ж тепла також нема. Вирішили брати підрощених поросят. Ну, а вже яких там саме поїдемо на свиноферму, де займаються люди свинками, і будемо там вибирати. Яку свинку ми візьмемо. Може одну, може дві. Побачимо. Ну, а зараз продовжує чоловік гаючки.
Саморез.
Ну, саморізи, гаючки. Гвоздики. Крутити гвоздики. <laughs> Таких досточок у нас багато. Колись, до речі, у нас і тут поросятко стояло. Ось тут. І корови, і свині тут були. Кого тільки в цьому сараї не було. Він переоблаштовується на любий манер.
Зараз принести тобі ще досток, да, напевно?
Да.
Пішла за достками. Так, ну що, дощечки чоловіку принесли. Поки він там крутив у сарай, я прибрала в будинку. Ну, і давайте подивимось, що він там накрутив. Пішли. Ну, він вже і закінчив, напевно. Так, повністю по кругу ми обшили дерев'яними такими досточками. Це від палет. Розібран... Розбирали палет і ось такі більш-менш гарні досточки ми залишали. Ось так виглядає все приміщення. Ну і тепер потрібно буде ще привезти нам сюди тирсу. Замовили, з понеділка будемо телефонувати, привезуть. Фірма робить лише в будні дні, тому серед тижня нам обов'язково привезуть тирсу, ну і домовимося тоді вже за доставку поросят. Не знаю, як їх будуть доставляти, чи ми машиною, чи прицепом, побачимо. Ось таке відео у нас вийшло. Пишіть коментарі, може щось порадите. В житті не тримали свиней, один раз і то невдачно, це можна навіть не вважати за досвід. Тому буду рада, якщо ви напишете якісь коментарі, якісь поради щодо тримання поросят. Ну і до зустрічі, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока!